Всім привіт, друзі, колеги. Сьогодні у нас двадцять п'яте червня. Їдемо бризкати наш соняшник від компанії Сингента Сі Сайберік. Посіяний він у нас по нулю. Їдемо його трошки пофунгіцидимо. Інсектицид внесемо, бор внесемо. В минулих відео ми вносили по ньому гербіцид Геліантекс. Зараз покажу, розкажу, як Геліантекс спрацював. Коротше, то треба трошки йому дати, е, дати лікарств, бо багато є несправжньої борошнистої роси е, в цьому році, то хочемо трошки предостерегти його, друзі. Так що зараз їдемо, заправляємося і займаємося. Так, братва, що, затарюємо наш соняшничок таким ось фунгіцидом від Defenda. Ультралін називається. Цимоксаніл і азоксистробін. Саме головне, що він контролює несправжню борошнисту росу. Так як в цьому році дуже велика проблема саме несправжньої борошнистої роси. Масово на всіх гібридах, які б не були протравки, <clears throat> чомусь дуже багато несправжньої борошнистої роси. Значить, ультралін, додаємо інсектицид Альфа-Супер, додаємо ще онбор і дядю Юру, як спеціаліста крупного.
Він, він там мішатиме.
Він там мішатиме, да. А ззаді ось на фоні, дивіться, наша кукурузка, піонерчик. Як вам, дядя Юра?
Листата, блядь, зелена, блядь.
Не, не зря ми підкормили тут?
Та куди на?
Ну, ну, а це вже скоро пегас зацвіте.
Ми її уб'ємо.
Уже на днях.
Ну, жирна курва німецька, блядь.
М. Так вона на цвіт даже, ти подиви, яка вона.
Чорна, блядь.
Вона аж блистить. Оце вам Blue N робить. Оце ми по отак, виходить, внесли. Я вам зараз прикріплю скрін із цього, з N D V I. Видно зразу, де вносилось, де не вносилось. Ну, вона то й тут, звісно, не, непогана, ну. Ну, видно.
А тут якраз дощ, а я лупачу, блядь.
Да, дядь Юра ще ж і кас вносить тут по дощу.
Я їбу його.
Да, аби доща, звісно, нам було б взагалі файно.
Да, там біля хімскладу треба бути.
Ось така кукурузка. По два. Дивіться, які пагони. Пагон такий самий, як кукуруза, щоб ви собі могли понімати собі. І ось ще один.
Ось такий піонерчик. Один з любимих моїх гібридів вісімдесят вісім шістнадцять. І Лортама справилась на відмінно. Ось дивіться, погон, погон, погон. Сама товщина рослини. Дивіться, яка бомба. Так, друзі, ну отакий ми маємо на сьогодні Сайберік. Посіяний по нулю після кукурудзи, як ви можете бачити. Е, так, по геліантексу. Ось дивіться, робота геліантекса. Тут у нас і лобода, і амброзія, в принципі, і щириця. В принципі, позабирало його. Використовували, до речі, прилипач Айкоз, теж від Кортеви. То, в принципі, непогано. Ось уже у нас є, що формує зірочку. Ну, такий він тут, звісно, волнами. Нерівномірний, нерівномірний. Десь якийсь пізніше зійшов, якийсь раніше зійшов. Отакий він трошки, може далі він трохи вирівняється, але зараз трошки хвилями. Є, особливо на краю, присутня борошниста роса, ми вже спостерігаємо. Зараз, можливо, дойду, найду, покажу вам. Є, вже бачили ми. Щас покажу. Не дуже масово, але вона є. Да, буяни, ось. Ось. Несправжня борошниста роса, бачите? Ось. Все, він уже прекратив свій ріст. Ось. Тоже. Пожалуйста. Так що контролюйте уважно, бо його в цьому році просто, просто капець як багато. Оце ж уже теж враження. Так що може навіть вже і пізно. Може вже і пізно. Якось так. Пуск.
Ха-ха-ха! Та хватить, блядь.
Я ускоритель хуйовий.
І що, ти на Рені будеш там їхати?
Я!
Ну.
Блядь, не тільки на Рені, і на Одесу, нахуй.
Що, все? Здох Бобік. Ускоритель не робить, да?
Той робить на тому, а ти час його, блядь. Сука, надо...
Як не одне, так друге.
Я буду опять з цим їбати. Я вже там вчора знайду. Хуйня, буду на той перекидати.
Мерседес, да?
Ну да.
А?
Холодний.
Холодний, да?
Конечно.
Так, друзі, ще в нас є отакий ось соняшничок від компанії Elita Select. Е, всім відомий Саксон. Е, вийшло в нас в цьому році теж його посіяти. Е, компанія Elita Select прислала мішок соняшника на нашу демоділянку, де посіяно більше сорока гібридів і імпортних, і нашої селекції. І залишилося у нас, і посіяли ми ще ось тут півтора гектара е, саксончика. Попробувати подивитися, як він себе у нас тут покаже, друзі. Ну, на вид, я вам скажу, чесно кажучи, мені подобається гарненький, е, рівномірний більш-менш соняшничок. Вже ось у нас формує він зірочку. Отакий ось Саксончик, друзі. Так що будемо дивитись, спостерігати. Ось трошки в нас є поприпалювані листочки. Це бризкали отам люди кукурудзу. Норма вилива в них тридцять літрів на гектар. І несе воно його, я вам скажу, по сорок, по п'ятдесят метрів. Так що долітало трошки, я дивлюся, і сюди на наш саксон. Але, в принципі, він стоїть нормальний. Поле в нас чистеньке, більш-менш. Ну, койде, щось там десь попадається. Ну, я б не сказав, що воно грязне, друзі. Отака міждурядочка. Отакий саксончик. Так що будемо спостерігати і вам покажемо самому цікаво, що він нас насипе. Так, друзі, ну а це наша кукурузка від компанії Піонер вісімдесят дев'ять нуль два. Це <clears throat> майже останнє поле наше посіву кукурудзи в цьому році. Заїхали вчора, під, підживили трошки мікродобривами, стимулятором. Е, сьогодні заїхали, трохи розпахали. Розпахаємо, бо попадається, бачите, щириця. Щириця в цьому році якась катастрофа, проблема. Її майже нічого не хоче брати по гербіцидах. То рішили трохи прополоть. Ну, якось так. Сухо, аби доща, звісно, було б зовсім гарно. Було б зовсім гарно. Ось така кукурузка. Так, друзі, колеги, всім привіт. Е, вашій увазі гібрид соняшника від компанії Піонер. Е, класичний гібрид сто вісімдесят сім. Отакий ось маємо на сьогодні соняшничок, друзі. Вже отака у нас зірочка. Вже скоро він зацвіте, друзі. Середньостиглий цей гібрид. Ми його один з найперших гібридів наших висівали.
Отакий його зараз, друзі, стан. Е, він сам по собі, цей гібрид, нижчий середнього, як пише в нас в каталозі. Так ми і бачимо, він десь мені приблизно десь по груди, друзі. Отакий ось соняшничок, красивий, рівненький, лопатий. Е, до речі, тут у нас не вийшло е, внести ні інсектицид, ні фунгіцид, е, бо вже ми просто не влазили в нього, е, ламали його, ну, ламали б його оприскувачем і трактором, так як дана земельна ділянка знаходиться в нас саме далі від бази, е, близько двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів. Так що отакий маємо соняшничок, красивий, один в один, рівненький, гарний. Пишіть свою думку. Ми розраховуємо, друзі, тут на пристойний урожай. Він, до речі, класика, але він семирасовий, друзі. Ось таке у нас міждуряддя, вовчка не видать. Працювали тут ґрунтовим гербіцидом і робили міждурядний обробіток і все. Більше на цьому полі нічого ми не робили. Ну, такий ось на зараз маємо соняшник, друзі. Так, братва, привезли нам солярку. Як ви могли бачити, вже ціни на бензин, на солярку летять просто кудись в космос. Я так поняв, що і з війною це з Іраном, і з Ізраїлем зв'язано, і з Кременчугом зв'язано. Так що ще ми взяли по сорок дев'ять сімдесят, проплатили. Уже на сьогоднішній день п'ятдесят один тридцять. А була десять днів назад сорок три сімдесят. Так що три, дев'ять на шість гривень. На шість гривень ми попали на тоні. На, не на тоні, а на літрові. На тоні шість тисяч. Якось так. Дядя Юра комбайнер.
Да, охуєнно.
Що ти робиш?
Що-небудь, аби ніхуя не робив.
А знімати тебе можна взагалі чи ні?
Та я не дивлюся, ніхуй. Ой, де він є? Ого, бля, цей зелеїном, бля, надо отвертку, бля. Де він є, бо?
Бодя, отверточку дай. Так, друзі, ну а це наша пшеничка спадщина Одес, одеська. Це ми сіяли тут супереліту на розвод. Посіяли ми три з половиною гектара. Думаємо, щоб була у нас і остиста, і безоста, і, так би сказати, і наша, і імпортна. Ну, така у нас спадщина одеська. Уже теж вона майже-майже готова. Ось уже Я думаю, пару днів, ну не пару днів, це я преувеличив, десь тижденьок і будуть у нас розпочинати жнива будемо спадщини розпочинати, так як вона сухіша на вид, та й взагалі, а потім уже будемо переходити на артист. Яка прекрасна, друзі, погодка у нас на вечір. Там ось іде вдалечині дощ. На жаль, не в нас, але і в нас десь три-чотири каплі впало. Вон, як ви можете бачити, двойна райдуга. А це наші поля. Тут у нас пегас уже на днях зацвіте. Тут у нас такий захід сонця красивий. А тут у нас кукурузка Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Отака красотка стоїть. Трішки назбирала під себе водички і стоїть собі, балдіє. Да, звичайно, дощик був маленький, але, але дякуємо Господу Богу і за це, що є. І за такий чудовий вечір красивий.